Ти кольору жита, ти кольору неба, як можна прожити у світі без тебе?
Моя країна вільна і свята, її не знищить жодна ворожнеча.
У серці пісня, а на душі мета, а на вустах молитва предковічна.
Незалежність – не просто слова, це боротьба, що триває віками.
Це Україна, вона сильна і жива, з непереможними синами та доньками.
Зігріта ласкою людей, теплим словом, найголовніше поміж всіх моїх пісень. Я Україна від твоїх.
Прапор майорить блакить і золото, знак миру, сили і добрих перемін.
Це поле стигле, це високе небо, це символ волі вічний, незамін.
З ним зростає, з ним ідемо далі. У серці гордість, в погляді вогонь.
Під цим знаменом ми єдина сила. З ним Україна сяє крізь віки й кордони.
Дороги світу переплутані шляхи, блукаю ними, щоб шукати свою долю, та повертаю.
Піднімемо синьо-жовтий прапор гордо, як символ волі, єдності і сили нашого народу.
Шануємо прапор. Він наш захист, наша гордість, наша свобода.
Синій і жовтий – кольори неба і пшениці, кольори нашого серця.
Це Україна сильна і жива з непереможними синами і дочками.
Державний прапор – це не просто тканина, це душа України.
Любов'ю в серці до прапора в руках.
Моя Україно, я буду з тобою.
З Днем Незалежності, Україну! Нехай вільним буде кожен день, а щастя в кожному серці.
Святкуємо незалежність, цінуємо свободу.
Разом ми сила, разом ми Україна.
Незалежність виборюють, щоб берегти. Борімося за неї щодня.
Будьмо гідними тих, хто її здобув. Пишаємось тим, що ми українці.
Як можна прожити у світі без тебе? Ти кольору сонця.